Три десятки івано-франківських школярів відпочиватимуть в латвійському місті Єлгаві. Такий результат відвідин міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса Латвії і Канади. Про робочу поїздку мер міста прозвітував під час прес-конференції. Зокрема, наголосив, що місцевих учнів на літній відпочинок зголосилася прийняти мерія міста-партнера Єлгави. Також наразі доопрацьовується питання співпраці з українською діаспорою.
Один із українців, який там проживає, він виходець з Івано-Франківської області, має великий відпочинковий комплекс, він називається Гошів, тому що ця людина якраз виходець є із Гошева, і так і він назвав цей комплекс. Тому я думаю, що також не менше 30 дітей, така домовленість була, буде прийняти діти і в цьому відпочинковому комплексі.
У складі української делегації Віктор Анушкевичус також відвідав Канаду в рамках проекту «Проміс. Партнерство для розвитку міст». Він передбачає реалізацію ініціатив та впровадження реформ за трьома взаємопов'язаними компонентами. Йдеться про налагодження співпраці місцевих, регіональних та центральних органів влади у сфері децентралізації, підтримку малого і середнього бізнесу, а також запровадження моделі відкритого уряду.
Ми рухаємося цим шляхом і через центр надання адмінпослуг і так далі, і через сайт, тобто інтернет, але нам потрібно подальші кроки робити. Особливо, що стосується взаємодії з громадою. Да, у нас є взаємодія, але цю взаємодію має забезпечити не тільки міський голова чи відділ внутрішньої політики, а всі структурні підрозділи. Причому чотирьохрівневі, там і консультації, і опитування, і дискусія.
Конкретні кроки реалізації проекту «Проміс» обговорюватимуть його представники з канадської сторони під час робочого візиту до Івано-Франківська. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.